З цією громадою ми вже воюємо ще з 90-х років. Діло в тому, що ми ось подавали в суд, Верховний суд, і в районний суд, потім апеляційний в Херсоні був, потім Верховний суд у Києві був. І ми виграли це тоді. І воно вже обжалування не підлежить. Ми Українська православна
Коли це було? Коли це був? Коли це суд був?
Верховний. А де тут? Є ось. 7 вересня 95-го року.
Угу. Я потім, якщо можна, буду копію, ну, сфотографую.
Добре.
Да?
І ми, коротше говоря, як ніде тут не указано, що ми Московського патріархату. Тут указано Українська православна церква. І ця церква существує із 800, ну, 2000 років вже вона. О. А в їх, вони, тут, як вам сказати, я слухав їхнього, то, як його, Київського патріархата, не, це у нас Ануфрій, а в їх, та як, вибиває, де фамилія його, а там тут. Він сам розказував, що його і підставили. Оце Томос, що привіз Порошенко. Він повозив по Западній Україні, показав все, а там він нічого не знають люди. А там указано навіть, що не мають права міра варити. Понимаєте? Коротше говоря, з одної кабали в другу кабалу.
А скажіть, от люди ці кажуть, що в вашій церкві там Кирилу, там Путіну щось моляться, якісь є таке?
Це неправда. Кирилу молилися. Це ще до війни. Да. Як возглавляли? У нас є грамота, яка є, ну тут немає у мене, ну вдома десь вона, що ми відпорядковані від Москви. О, ми самостійні. Ми ніякого, тільки то, що ми просто як, поминали Кирила. О, а так ми не то. А зараз ми не поминаємо його. Оце як почалась війна, прийшов синод і запрещено його поминати. То як ми Українська православна церква. І...
Тобто ви вважаєте, що ця пропозиція об'єднати дві церкви, вона не має під собою обґрунтування, правильно зрозумів?
Да, тому що вони 3 роки существують. Понимаєте? 3 роки. А ми 2000 років. Є різниця.
Ми православні, у нас вони кричать, що ми на русській провозглашаємо. Ні, на церковно-слов'янській мові.
А ще вони кажуть, що серед прихожан вашої церкви було дуже велика кількість колаборантів, зрадників. Чи правда це?
Я не скажу, а хто це в нас такий був. Я не знаю.
Да.
Ті, що тут вони уїхали, їх немає. О.
А, якщо...
Я, наприклад, сам ось тут ось ходив тільки до дочки вправлятися і до себе. Я пострадав теж во время війни від цих росіян, не росіян, а донецькі. Мені зуби повибивали і все, так що. І стріляли під ухо.
А скажіть, якщо завтра громада прийме рішення по об'єднанню церкви, ви не будете сприймати це рішення, так? Як законне, да?
Ні, ми не будемо. Ні, не будемо. Тому що у нас усе, ви можете тут, даже ми можемо далі жалуватися. І у нас усе, навіть херсонські є документи, ніде немає, щоб указано було православна, ну тут, Московський патріархат. Усе УПЦ, Українська православна церква.
А ви можете назватися, як вас правильно представити, звати, як вас?
Я Юхимов Микола Васильович.
Ви як староста цієї, ну, староста громади церковної?
Да, це я ще, да. Це ще було, як вам сказати, ще тоді, як ми до Верховного суду мене оце як ізбрали, так,
Ясно. А як правильно ваша громада називається?
ну, Українська православна церква.
Селище Калинівське.
Селище Калинівське.